Вітаю на каналі 24 години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Відключення світла на 12-18 годин – це наша реальність ще на декілька тижнів. І це лише в найоптимістичнішому сценарії. А цей найоптимістичніший сценарій, нагадаю, можливий лише, якщо наші недосусіди дадуть нам спокій. Але ж вони не зупиняються. Зокрема, зовсім недавно була атака на Старокостянтинів. Били, до речі, кинжалами, яких вони, схоже, зовсім не жаліють. Ми про це ще детально поговоримо. Чому акцентую на Старокостянтинові? Це розподілення газу. Коли я раніше розповідав про графіки відключення та пониження потужності газу, які вже розіслали по областях, і про готовність до такого сценарію, це звучало як якесь далеке попередження. А тепер це вже не попередження, а, на жаль, реальність. І це дуже прикро, адже відключення світла нині – це набагато більше, ніж просто лампочка, що не горить. Це про відключення лікарень, що загрожує нашій медицині та здоров'ю. Це про зупинку усіх підприємств. А це, відповідно, втрачені робочі місця, проблеми із забезпеченням українців продукцією. Це повністю увесь наш сектор економіки, який може звестися на нуль. Це транспортний колапс. У моєму місті, наприклад, вже тестують автобуси, що заміняють трамваї та тролейбуси. Там, де є метро, ситуація взагалі незрозуміла, адже саме метро бере на себе найбільше навантаження. І разом з тим, коли читаєш про такі критичні обстріли, бачиш новину про те, що 15 місяців роботи та 1000 годин аудіозаписів знадобилося НАБУ та САП, щоб провести масштабну операцію з викриття корупції саме в енергетиці. У тій самій енергетиці. Там виявляють шалені розкрадання, показують пачки доларів, просто запаковані. І це лише в кабінетах. І тут виникає питання, чи ми так розслабились і повірили, що минула зима була нормальною? Чи наші недосусіди просто зрозуміли, куди треба бити, і так швидко вивели нашу енергосистему з ладу? Але є і хороші новини. Швидше за все, ми не залишимося без світла взагалі. Воно буде, можливо, не так багато, як хотілося б, але все ж буде. Зараз я розповім чому. Коли читаєш, що було 45 влучань, з яких більша частина – це кинджали, найдорожчі їхні ракети, і вони їх не пожаліли, то чітко видно, що вони роками робили роботу над помилками. А тепер маємо найбільший колапс. Я чітко розумію, що якби не оці схеми, ситуація була б кращою. Єдина надія на те, що після викриття і повернення грошей за ці гроші швидко щось відновиться.
Тож яка ситуація в енергетиці? До чого готуватися? Як пережити цю зиму? Якісь мінімальні поради? І в загальному, чи буде світло і поскільки? Давайте детально розберемось, адже далі буде найцікавіше і найважливіше про прогнози. Найоптимістичніший сценарій, який нам дають енергетики, це 8-12 годин без світла на довготривалий період. Пошкоджено підстанції, немає Трипільської та Зміївської ТЕС, і генерацію швидко не відновити. Далі, цей раз вже били по підстанціях наших атомних енергоблоків, що є вкрай небезпечно і загрожує можливістю ядерної небезпеки. Вже навіть скликають комісію МАГАТЕ, аби показати, що так робити не можна. І це 8-12 годин або навіть до 18 годин, це на кілька тижнів, це найоптимістичніший сценарій. Потім, можливо, буде скасовано до двох черг. Це 8 годин на добу, що триватиме протягом декількох місяців. А потім, можливо, і до однієї черги. Найоптимістичніший сценарій, що до кінця зими залишиться одна черга, і по 4 години на день ще не буде світла дуже довгий період. У найгірших сценаріях це по 4 години на день буде відключення всю зиму. Ми дуже надіємося, що такого сценарію не буде. Далі, як підготуватися і що робити. Крім світла, ми бачимо, що з відключенням відключають усе. Це нестача тепла, непрацюючі ліфти, непрацююче водопостачання. Ну, зв'язок поки що витримує, але якщо графіки погіршаться, то просідання буде в рази більше. Зрозуміло, що великих надій на те, що держава це все швидко вирішить і владнає, немає. І те, що швидко покращиться захист енергооб'єктів, також малоймовірно. Це доволі довга процедура, і це потрібно було робити набагато раніше. Але коли читаєш і бачиш пачки з доларами, розумієш, що дуже велика кількість грошей пішла не туди. Слава Богу, що почали братися за це все. Зараз кожен має бути націлений на те, щоб максимально допомогти встояти цій державі, адже енергетика – це й оборонна спроможність. І коли люди, які мали максимально докласти зусиль, доклали зусиль, щоб жилося якнайкраще їм, це дуже і дуже прикро. Але, тим не менше, далі жити ж потрібно. Всі ми дорослі люди, тому розуміємо, що в кожній домівці має бути джерело резервного тепла, джерело резервного світла. А ще дуже сильно лякає, що різного роду генератори та накопичувачі енергії подорожчали в Україні на 32%.
І це крім попереднього подорожчання. Тобто ті, хто продає це обладнання, захотіли швидесенько на цьому заробити, бо зрозуміли, попит є. Це також дуже нагнітає, тому що тут мало б бути згуртування, а не отакі от ситуації. Тому пам'ятайте про запас води вдома, їжі, яка не псується, бо з відключенням світла страждає і логістика, і виготовлення товарів, що є нашою економікою. Коли нема світла, нема людям роботи. І по-третє, людям не буде їх за що купити. Тому обов'язково присутність вдома резервного джерела води, тепла, електроенергії або якогось іншого освітлення. І по можливості якийсь накопичувач чи генератор, хоча б один на під'їзд, щоб в екстреному режимі працювали якісь насоси чи ліфт. А тепер, як і обіцяв, бонус детально про те, чому світло буде та які є оптимістичні сценарії. Бонус. Чому світло буде, зважаючи на оптимістичні сценарії. По-перше, у нас залишається власна атомна генерація. Я думаю, що туди бити кацапи не будуть, хоча хто знає, що в них у голові. По-друге, ми підключені до енергосистеми Європи. Тобто є можливість закупівлі в Європі, але ж там ціна зовсім інша. Тож там дуже велика роль відіграє, скільки держава може компенсувати. І якщо ситуація буде така надалі, то скоріш за все мораторій на світло буде знятий в екстреному режимі, і будуть питати людей, чи згодні ви закуповувати з Європи, але зовсім по іншій ціні, але при тому світло буде? І вже від цього відштовхуватись, як буде розвиватись ситуація і надалі. Тому дуже активно слідкуємо. Знаєте, коли позаминулого року відключали, і ти говорив з людьми: блін, нема світла 4 години, це капець. Зараз, коли нема по 6, по 8, а потім по 3 є, ну, в принципі, встигаємо там за цих 3 години їжу приготувати, все інше позаряджати. Тобто більш так спокійніше люди до цього віднеслися. Але разом з тим, я з ким із підприємців не говорю, то в них зараз просто розум губиться повністю. Як що, як організувати робочий процес, бо невідомо, що буде далі. Тож така от ситуація на сьогодні. Надалі спостерігаю, вам розповідаю, надіємося, тримаємо кулачки, що все буде набагато краще, ніж оцей сценарій. І вже через декілька днів перейдемо там до 8-годинного відключення на добу, серед яких там буде 3-4 години припадати на ніч і лише декілька годин днем, а потім взагалі і до безвідключення. Ну, поки що все говорить зворотньо, але надія є. Тому велика подяка нашим енергетикам, саме тим, які от прямо на місцях устраняють ті всі неполадки, ті всі руйнування. Їм величезна вдячність і низький уклін.
І велика надія все-таки, що ситуація покращиться. Тому до нової зустрічі на каналі 24 години, дорогі мої глядачі. Надіюся, що буде світло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї теми. Чи готові ви до таких сценаріїв? І чи поділяєте ви думку про необхідність максимальної уваги до питань корупції та захисту енергооб'єктів? Ваша думка дуже важлива для нашого каналу.